Проведення фінального етапу всеукраїнської олімпіади на базі нашого університету стало вже традиційним. З 1 по 4 квітня 2014 року Вінницький національний технічний університет проводив шостий рік поспіль Всеукраїнську студентську олімпіаду з радіотехніки. Вищі навчальні заклади Києва, Одеси, Львова, Запоріжжя, Житомира, Харкова, а також Вінниці делегували на конкурс своїх кращих студентів. Загалом 32 учасника змагалися в індивідуальному і командному заліку. Творчість Вінницької молоді визначається вигадкою та ініціативністю. З-під студентів та випускників Вінницького національного технічного університету виходять серйозні вироби, якими можна гордитися. Студенти кафедри радіотехніки виготовили 100 фігурок з радіодеталей та радіокомпонентів. Крім того, зроблено макет діючого паяльника довжиною 175,5 см, створеного завдяки зусиллям студентів і викладачів. Кожен рік ми намагаємося внести якусь новизну в проведення олімпіади. Цього, цього року ми, крім самого офіційного проведення олімпіади, також сюди додали конкурс радіоаматорських виробів. Цей конкурс радіоаматорських виробів буде проводитися в двох категоріях. Категорія перша це працюючі вироби. Категорія друга це художні задуми, художні вироби, з радіодеталі та радіокомпонентів. Дуже приємно відзначити, що шостий раз поспіль. У стінах Вінницького національного технічного університету відбувається подібне інтелектуальне змагання серед молодих радіотехніків. І дуже приємно, що в черговий раз, навіть незважаючи на нестабільну суспільно політичну ситуацію в країні, до нас приїхала достатня кількість учасників для такого фінального етапу. І ще більш приємніше відзначити, що в скрутний фінансовий час для країни. Нас все ж таки продовжують підтримувати фінансово компанії, які є соціально відповідальними представниками бізнесу в Україні. Зокрема, це генеральний спонсор дочільне підприємство Мілексіс України. Це головний спонсор товариства з обмеженою відповідальністю Інтертелеком та головний партнер Всеукраїнської студентської олімпіади з радіотехніки це компанія Data Group». Завдяки цій підтримці вдається черговий раз проводити змагання на ну, достатньо високому організаційному та е, приємному для студентів рівно не тільки в рамках проведення, а й в насиченій культурній програмі з якісними гарними призами та відзнаками їх е, талантів та досягнень. Та Наші студенти весь час створюють інноваційні розробки, які потрібні людству. Будемо сподіватися, що їх майбутні розробки прославлять і наш університет, і нашу країну в світі. В цілому хочу зазначити, що Олімпіада, Олімпіада з радіотехніки цьогоріч вона вдалася. Сподіваємося, що і надалі будемо її проводити на високому реалізаційному рівні.